В цьому році гарно заквітла троянда Лагуна. Кордес, Німеччина, дві тисячі четвертого року трояндочка. Троянда плетиста. Чому вона в мене не така висока? Тому що вона була пересаджена. Одна з найперших троянд, до речі, моїх. Взяла квітку для порівняння. Ось дивіться, це червоний до такого темно-бурякового кольору. Щоб порівняти, дивіться, яка вона яскрава, фуксієва, темно-рожева, можна ще сказати. Гарний колір має. Ще раз, це плетиста троянда, великоквіткова. Має аромат фруктовий, швидко наростаюча. Вона в минулому році трішечки прихворіла після пересадки, тому я її не показувала. А сьогодні вже таке має гарне квітування. Дивіться, які гарні квіти. Великі-великі. Форма старовинних. Ой, ароматна, ароматна троянда. І дуже гарна. Сподіваюся, вона виросте, вона заявлена до двох метрів. Виросте десь тако вище паркану. Можливо, ще допоможу їй, щось тут підставлю, щоб тримало її, підставочку зробимо. Висаджена вона, ось ця висаджена вона зовні паркану з дороги.
Тоді не було мені куди її, не знала, куди посадити. Але сподіваюся, що її ніхто не викопає і буде вона радувати вхідну зону ось цю прикрашати в подвір'я. Ось тут новий пагін має ознаки, трішечки не вистачає заліза, бачите, світлі такі листочки. Підживити потрібно. А так загалом темно-зелені листочки в неї, бачите, які темно-зелені. Поникає трішки, ну квіти дуже важкі. Потрібно її підв'язувати. У мене практично вона не підв'язана, тому поникла. Квіти дуже гарні. Дуже гарні. Ось так. Хоча я трішки прихворіла і е, в мене і нежить, але я відчуваю цей аромат.